После того, как Путин четко, ясно разжевал, что нынешний глава киевского режима потерял всяческую легитимность.
Вау, как бы очень свежая и потрясающая своей новизной мысль.
Ничего радикально нового мы не услышали.
Все радикальное, все абсолютно новое.
Ну, смотрите.
Зеленский нелегитимный. Раз.
Хорошо.
Зеленский развязал войну. Два.
Хорошо.
Нет ли ощущения, что может быть очень большой обман нас в итоге?
О, якось так трапилось, знаєте, що усе змішалось. Оце коні, люди, легітимність, вибори, територія, зрада, перемога, Росія в екстазі, ми в нерозумінні, що робити, Європа взагалі у паніці. Що попало, якщо чесно, це протягом останніх днів. Нас протягом останніх тижнів, а надто протягом трьох останніх днів, от просто атакують і збивають з ніг інформацію. І поки ми лежимо і ще не встигли піднятися і оговтатися, на голову ще насипають і насипають. І якщо ви, як я, як мої знайомі, теж відчуваєте емоційне перенапруження, то сьогодні ви прийшли у правильне місце, тому що ми тут на Райт Нау будемо сьогодні говорити про цю от тактику перенавантаження інформаційного. Зокрема, ми потрапили під вплив оцієї тактики Трампа, про це поговоримо трошечки згодом, але спершу, ну, до наших баранів, до комічного, до наших, коротше, ну ви поняли, дивіться.
Трамп в этой связи назвал Зеленского, по сути, впервые назвал нелегитимным. И сообщил сенсационные данные. Поддержка Зеленского сейчас всего 4%, то есть 96% граждан страны хотели бы избавиться от разжигателя этой войны.
Ну, перш за все, давайте почнімо із того, що Трамп не називав Зеленського нелегітимним. Це те, що придумала російська пропаганда. І якщо ви бачили подібні цитати в українських пабліках, телеграм-каналах, знайте, що це російський вкид. Тому що Трамп сказав, що підтримка Зеленського сягає 4%. Це брехня. Це брехня. А ще Трамп говорив про те, що значить, українці мали би сказати, що давайте проводити вибори, але це взагалі не його справа, тому що, ну, це справа нас із вами, українців. І взагалі, давайте до офіційних даних. КМІС, тобто Київський міжнародний інститут соціології, він вивалив соціологічне дослідження, яке, до речі, проводив у лютому. Перша частина дослідження була опублікована вчора, так, вони не все одразу публікують. Друга була опублікована сьогодні після оцих заяв про 4% і нелегітимність, яку поширюють російські ЗМІ. Так от, відповідно до соціологічного опитування, підтримка Зеленського сягає 57%. І от, ви знаєте, мені це більше схоже на правду, аніж оці 4%, про які говорить Трамп. Але можете не починати срач в коментарях щодо Зеленського. Ми взагалі зараз не будемо його хвалити чи сварити, бо ми тут не для цього зібралися. Це тема взагалі для інших ефірів. Зараз ми говоримо про російську пропаганду, і я хочу вам Показати, як нас намагаються розбалансувати. І якщо ви відчуваєте, що вас хитає, то їм це вдається.
После того, как Путин многократно, четко, ясно разжевал, что нынешний глава киевского режима потерял всяческую легитимность, даже американцам стало понятно, что нужно провести выборы на Украине. И американцы аккуратненько об этом заговорили.
Так, ну, перш за все, про президентські вибори в Україні Сполучені Штати Америки говорили ще за часів Байдена, уже так можна сказати. І це не щось нове, тому приписувати цю заслугу Путіну, начебто так він розжував, пояснив. Ну, не треба, не треба, тому що він тут взагалі не до чого. Але ви взагалі, да, зрозуміли, це просто гордо звучить. Путін разжевал, и они все вдруг поняли, даже там прислушались. Але насправді дуже класна штука, тому що Трамп після оцих перемовин, які відбулися, змусив росіян повірити, начебто їх вперше за останні 3 роки слухають, а ще й чують. Звідси і от оцей екстаз, який ми спостерігаємо, да, екстаз від перемовин. Я вважаю, що це дуже гарний, дуже вмілий прийом Трампа, але, ну, знаєте, не тут-то было, пришло разоблачение.
Что касается последних заявлений Трампа, произнесенных по итогу этих переговоров, ну, в принципе, наверное, ничего радикально нового мы не услышали, вот, но любопытно, что действительно риторика в отношении офиса Зеленского ужесточилась.
Все радикальное, все абсолютно новое.
Ну, смотрите.
Зеленский нелегитимный. Раз.
Хорошо.
Зеленский развязал войну. Два.
Хорошо.
Мы слышали когда-то такое? Вообще ни разу.
Ну, я вот...
4% поддержки украинского президента.
Ну, 4%, да, про цифры, знаете, цифры, я думаю, что...
Нужны выборы, без выборов ты никто.
Ну, про выборы они говорят уже с 23-го года многие республиканцы, поэтому...
Ну, слушайте, кто когда говорил про выборы, апеллируя к статистике и 4% поддержки?
Ну, кто когда говорил, даже... Ну, 4%, как и 300 миллиардов, про которые Трамп в итоге произнес, это любимая его стратегия, теми или иными цифрами жонглировать.
Кто никогда.
Важно, конечно, то, что риторика в целом ужесточилась. Это правда? Ну, действительно, Зеленскому будет сложнее отбиваться. Да, он, конечно, ищет тех или иных союзников в Европе, в том числе в Британии, вот, но полностью...
Отбиваться, кажется, поздно.
Ну, посмотрим, посмотрим, да, потому что как минимум, как я уже вот вам даже в этом студии говорил, что с 23-го года некоторые республиканцы приезжали в Киев и говорили, когда у вас выборы. Вот, и уже как бы 2 года, тем не менее, пока что удается отбиваться, но посмотрим, посмотрим.
Ой, ви знаєте, в цьому відео я вважаю прекрасно все. Таке собі маленьке викриття пропагандистів у їхній же студії, у них під носом. Мені взагалі здається, що це вперше за останні 3 дні Ольга Скабеева не посміхалася у студії. Ви бачили, я ж перекососрачило на обличчі, тому що, ну, в смислі, він все намагався зруйнувати. І в неї, до речі, не вийшло витягнути цю історію, але не про це зараз. Оля стверджує, що такого, як зараз, ніколи не було. Ніколи не було цього невизнання, точніше, визнання нелегітимності. Але, ви знаєте, інтернет Пам'ятає все, ми на райт нау вміємо ним користуватися. Тому зараз я попрошу вас тримати оцей меседж російський, що саме Путін разжевал і об'яснив Сполученим Штатам, що, значить, Зеленський нелегітимний, хоча, знову ж таки, Сполучені Штати так не говорили. А ми з вами переносимося у 2014 рік, де ми зможемо сказати, так це ж було вже.
Во-вторых, сам Порошенко нелегитимен.
Himself is illegitimate. At least one quarter of Ukrainian population do not see as a legitimate president.
Менее четверти населения не видит его как легитимного президента. Они не участвовали в выборах.
They didn't participate in elections. And
Москва считает его легитимным президентом.
so there was no any official recognition.
Почему вы так думаете?
We speak with the person who is leading a part of Ukraine at the moment, by fact, not by law.
Нет никакого официального признания. Мы с ним общаемся, но мы общаемся с ним как лидером, который ведет за собой на данный момент часть страны. Это по факту.
Ну так виходить, це вже все було? Це вже можна називати стратегією Росії чи ще ні? Бо дивіться, тоді це була ціла чверть населення. Ну, ціла тільки чверть населення підтримувала. Зараз вони опустилися до 4%. І мені здається, що оці цифри міняються у пропорції взагалі до того, що відбувається в Росії. Чим вища його підтримка там у них на болотах, тим нижче начебто у нас на Україні наших президентів. Ну, дуже тупо, але логіка росіян наступна, розумієте, так? Всі, хто при владі менше 20 років, легітимними їх вважати, ну, не можна. І справжня диктатура, вона ж в Україні насправді, якщо ви не помітили останнім часом, не те, що на болотах і в Білорусі. До речі, дуже прикольна є інфографіка з цього приводу, ви зараз її побачите на екрані, всі ці колажі. Але повернімося до того, що ви щойно почули. Хто про це був сказав? Це ж не якийсь там фіг з гори, це був сам радник Путіна Глазьєв, здається. І ми можемо бачити, що нічого нового, нічого за більш ніж 10 років у риториці Росії не змінилося, як би вони не перепаковували стару цукерку у новий фантик. І цей меседж насправді штовхали і штовхали за президентства Порошенка багато разів, тільки вже не на офіційному рівні, а через медведчуківські канали. Ось один із прикладів.
Всі соцдослідження, в тому числі такі, скажімо, непублічні, які робляться і президентською адміністрацією, показують, що президент сьогодні втратив свою якби легітимність і, скажімо, перше місце. Отже, йому треба якимось чином вплинути на парламент.
Тобто ми бачимо, так, вони планомірно і на державному рівні спершу про це говорили, а потім штовхали це в наш інформаційний простір через свої канали. Спершу, що Порошенко був нелегітимний, тепер нелегітимний у нас, получається, Зеленський. Боже, як же ж нам не пощастило, як же ж ми так всіх обирали. От, але окей, про це говорить Росія, тут нічого дивного. Давайте подумаємо, чому про це говорить Трамп.
Свої думки, будь ласка, напишіть у коментарі під цим відео. Мені цікава альтернативна думка, і поки ви пишете, я поділюся своєю. Мені здається, що Трампа і Путіна об'єднує багато речей. Один із таких об'єднувальних факторів – це те, що вони обидва не люблять Зеленського. У кожного із них на це є свої причини, але, очевидно, одне – обидва хочуть підписувати папери із іншою людиною. Але пам'ятайте, пам'ятайте, неважливо, чого хочуть вони, вирішувати все одно нам із вами. До речі, кожного разу, кожного, як мова заходить про вибори, а про це ми останнім часом чуємо дуже багато, так, воно все пов'язано з цією легітимністю, рейтингами і так далі і тому подібне. Так от, кожного разу, коли ми говоримо про вибори, ми щось чуємо про Валерія Залужного. Він виринає у інформаційне поле. От сьогодні із ним з'явився відос. Я перепрошую, він такої специфічної якості, але, що прикольно, він там відповідає на запитання, чи збирається він іти на президентські вибори. Давайте подивимось.
Я вважаю, що так. Прийдуть ці умови, тоді я, як людина, яка знаходиться на державній службі, працює безпосередньо на державу, готовий буду відповідати на такі питання. Поки що у нас задача одна – вистояти і зберегти нашу державу. А вже після цього будемо думати.
Ну, Залужний інтригу тримає до останнього. Не знаю, чи вам було добре чути, але він відповів, точніше сказав, що відповість на це питання тоді, коли настануть відповідні умови. Тому це така, знаєте, трикрапка від Залужного. Але якщо ви хочете пообговорювати, наприклад, тему виборів, чи вона вас турбує, переходьте, будь ласка, у телеграм-канал Петрушевський, там несеться в цих обговореннях щось страшне. А я вам нагадую, щоб ви ще поставили лайк цьому відео, якщо досі цього не зробили, забули з якихось причин, або навіть про це не подумали. Ну і що, ми з вами йдемо далі.
Переговоры, которые начались и начались хорошо, будут идти очень долго. Даже если в феврале состоится саммит Путина и Трампа, они все равно будут идти очень долго. Там есть ряд труднорешаемых вопросов, что нам выгодно. Нам главное, чтобы процесс просто шел и не останавливался, и никем не срывался. И в итоге это поможет нам ближе к концу года дойти до реализации тех целей, которые мы ставим. А. Территориальный вопрос. Б. <clears throat> Установление в Киеве.
Мы не ставим территориальный вопрос.
Тем более А.
Тем более А, да.
Нет.
Мы как бы не про территории, Геворг Валерьевич.
Нет, секундочку.
Из вас прорывается ваша вот это вот
Мы
Ястребиная сущность.
материализм.
голод этот такой, да.
Да. Экспансионизм.
Послушайте, территориальный
Ну, як вам? Така собі промовка про вовка, знаєте, скільки б вони не вигадували цілі СВО і різні причини. Головними завжди будуть території, так, але Ми з вами і так про все це знали. Для нас це ніколи не було новиною. Але смішно, смішно, що вони вже майже повірили в те, що їм усе вдається. І навіть видихнули із полегшенням частково.
Мы шли по направлению к тотальной глобальной войне.
Ну.
А со вчерашнего дня мы развернулись.
И тут поезд остановился.
Ну вы прям вот в этом уверены. Вот это вот.
Да вы все это видели?
Ну, по крайней мере, мы приостановили ход туда, если уж не развернулись.
Конечно, конечно.
Мы остановились, и это хорошо.
И ощущение того, что ощущение безнадежного будущего пропало, поэтому словом.
Я просто хочу обратить ваше внимание.
І от ви знаєте, вони наче й тішаться цим переговором. А я сьогодні натрапила на цитату Медведєва, який ще не так давно заявляв, що перемовини зі Сполученими Штатами – це наче перемир'я із Гітлером. Прикольно, так? Це все, що вам потрібно знати про російську послідовність. Ну і на початку цього відео я обіцяла вам пояснити, що ж нас так штормить останнім часом, останніми днями, то от зараз давайте саме про це.
Bang, bang, bang.
Bang, bang, bang. Steve Bannon, 2019, classic. 6 years later, that tactic, flooding the zone, is in full swing again.
It's a media tactic. It's called flood the zone, and chaos is the point.
Отже, Дональд Трамп займається тим, що американці називають flooding the zone. Цей термін взятий з американського футболу. Його суть полягає у тому, щоб перевантажити оборону суперника у тій чи іншій зоні поля для того, щоб скористатися його слабкими місцями. Все дуже просто. І от на початку відео ви бачили Стіва Беннона, це колишній головний радник Трампа, який ще у 18-му році пояснював, що основний спосіб на той час боротьби із пресою Трампа – це перевантаження цієї зони, оце flooding the zone, те, про що він говорив. І ще він зазначив, що один зі способів – це перевантаження <laughs> поля різним лайном, тобто великим оцим об'ємом шуму, інформації, яка пригнічує і розсіює увагу. І таким самим цього разу є підхід Трампа до України і Росії. Він робить цілу купу заяв, реально цілу купу заяв, які, мені здається, більше дезорієнтують, ніж вносять взагалі якусь ясність. І поки ми тут намагаємося щось спростувати, щось зрозуміти, вихопити якусь інформацію, яка була би правдивою чи для нас важливою. Росіяни тішуться, скачуть, що у них все супер, все на мазі, вхопили Бога за бороду. Що робить Трамп? Він діє. Діє яким чином? І щоб що він це робить? Ну, дивіться, щоб ми сказали, та зробіть уже щось, тільки відчепіться. Вони хочуть, щоб ми благали про спокій, щоб казали, що ми втомилися, що хочемо пожити, що ця партія окей, оцей президент теж нормально, відведення військ, да, пожалуйста, скорочення армії. Ми на все погоджуємось. Ми на все погоджуємось, тільки дайте нам спокій. Але наша сила у тому, що ми про цю тактику знаємо, ми маємо про неї пам'ятати, завжди тримати в голові, все одно робити своє. Опиратися не на наш страх у цей момент, а думати про майбутнє, яке ми його хочемо бачити. Ми можемо приймати рішення, як би нам розповідали, що ні.
Тому, друзі, будь ласка, знову нагадую, аналізуйте інформацію, не ведіться на весь цей інформаційний шум. Для цього я раджу читати новинні стрічки, наприклад, не від ранку до ночі, а, наприклад, ввечері ви заходите, дивитеся підбірку, що було за день, тому що, знову ж таки, видання різні роблять ці підбірки, такі є у Бабеля, здається, Новинач таке робить, на НВ ви можете таке знайти. Тому фільтруйте, будь ласка, інформацію, з якою ви взаємодієте. Ну і наостанок у мене для вас відео, воно кажуть, що воно з Авдіївки. Начебто це місцеві жителі, але у мене є сумніви.
Дивіться, українці, як живе і працює, і допомагає нам Росія, нашей любимой, дорогой Авдіївці. Все буде добре. Так що завидуйте, в яких условиях працюєте ви, в яких ми.
Так, і поки ви не луснули від заздрощів, напишіть, будь ласка, в коментарях, як гадаєте, звідки привезли цю місцеву пару. Чи справді вони з Авдіївки, тому що мені насправді оце по поговірці вони нагадують білорусів. Ну і що, ми, звісно, чекаємо на вас тут, на райт нау, вже завтра. Тому що, ну бачите, тиждень дуже насичений інформаційно, говорити є про що. Якщо маєте запитання, пишіть, будь ласка, у коментарі, будемо з усім розбиратися. Тож до зустрічі.